Усім мирного неба від місії Слово Боже. Деякі проповідники говорять, що апостол Павло не говорить про дьявола, і ця тема завершена. Це не так. До Єфеської церкви апостол Павло пише: вас, що мертві були через ваші провини і гріхи. Він показує, що коли людина грішить, вона мертва для Бога. Коли ми грішимо, ми виконуємо волю князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Так, злочинці, грішники мертві, вони рухомі дьяволом. Чітко написано, що той, хто творить супротив Слову Божому, є дитиною гніву, тому що учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожниці, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидики, п'янство, гулянки і подібне. Це того апостол попереджає, що хто чинить таке, не спадкують вони Царства Божого. До Галатів 5 глава. Тут Павло дає пояснення, що означає жити по плоті і по душі. І такі є мертвими для Бога через те, що хто родився від Бога, не грішить. Тоді вартує запитання, а що роблять мертві духом у церкві? Бо церква для того і дається, щоб рости і зростати духом. Це є воля Божа. Підписуйтесь на канали Солтаненка.